Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Кількох джерел, наприклад, Sky News, британський новинний канал, а також газета Daily Telegraph, яка стверджує, що має неназвані, щоправда, джерела у Міністерстві оборони тут у Лондоні, де їм сказали, що так, Британія розглядає можливість надати Україні важкі бойові танки Challenger два. Це найновіші е, танки, які має британська армія на озброєнні. Е, Вони використовувалися, зокрема, під час війни в Іраку нещодавньої, е, у Боснії і Герцеговині, у Косово. Тобто це дуже, дуже важка, е, серйозно озброєна бронетехніка, саме такий класичний, якщо можна сказати, танк. Е, Пам'ятаєте, ми буквально е, нещодавно ще е, були вимушені фактично обговорювати, що таке танк, що таке не танк, коли Франція оголосила про те, що надасть Україні так звані колісні або легкі танки. У даному випадку Challenger два – це класичний, важкий, дуже важкий, майже, майже сто тонн е, важить, е, величезний, величезний танк. Е, У тих повідомленнях, які ми бачимо у британській пресі, йдеться, що е, може бути надано чи розглядається е, можливість надання десяти таких е, британських танків. Тобто це не велика кількість, але, напевне, найважливіше у цьому випадку було би символічне значення такого кроку, саме надання Україні важкого сучасного танка, який фактично призначений для наступальних операцій. Також постає питання, можливо, не нагальне, можливо, надалі, яке мені порушували фахівці, які говорять про потребу уніфікації зброї для України. Знову ж таки, ця вся різноманітність, ці, ці машини, які ми отримуємо, чи то пак українці отримують з різних країн, це все дуже добре, українці за все вдячні, вони хочуть більше, але настане, наприклад, таке питання, щоб техніка була уніфікована, щоб е, калібр снарядів був, е, був один в, чи то в гарматах, чи то в танках і так далі, і так далі, або принаймні, щоб їх було менше, щоб запчастини були більш поширені і так далі, і так далі. І, наприклад, е, у розмові зі мною е, Тарас Чмут, він е, директор Українського фонду «Повернись живим», який допомагає українській армії. У нього є особлива думка. В той час, коли ми ось, наприклад, сьогодні говоримо про британські танки, Challenger два, багато ми чуємо про потребу німецьких танків. Він, наприклад, мені в розмові певний час тому сказав, що, на його думку, танки для України потрібні американські. І я сподіваюся, ми зараз зможемо почути його обґрунтування.
Нам потрібні Абрамси. Наш головний геополітичний союзник – Сполучені Штати Америки. Ключові напрямки техніки озброєння, які ми не можемо е, мати самостійно, тобто створювати самі або в спільній кооперації з кимось зараз, ми маємо обирати з геополітичного вектору. Тут США, так як і з літаками. США має на консервуванні, на довготривалому зберіганні величезну кількість танків. Ну, тобто це може, мова може йти про тисячі одиниць. Німеччина і Європа в цілому стільки немає. Тому для США виділити нам зараз двісті, триста, чотириста танків не буде якоюсь критичною проблемою. А ця кількість більше, ніж самої Німеччини, наприклад.
На полном серьезе ожидали, что эти нацистские государства будут в том или ином виде отказываться от своего исторического прошлого. Да они им гордятся.
Справді зараз ведуться дискусії в уряді Ріші Сунака про доцільність передачі Україні важких танків Challenger два. Це основне озброєння танкове у Великій Британії і, ймовірно, воно матиме успіх. Таким чином, уряд Ріші Сунака продемонструє, що вони хочуть підтримати Україну. Скільки таких танків буде? Ну, ймовірно, це буде невелика кількість, приблизно десять, кажуть в британському уряді, але це стане великим прикладом для інших країн, які сумніваються у доцільності передавати Україні важке озброєння. Ну і фактично Велика Британія тоді стане першою країною, яка передала, передала українським оборонцям важкі танки, важке озброєння. Ну тут варто нагадати, що під час війни в Іраку в танкових битвах танку Challenger два, британському танку, не було рівних, тому це надзвичайно гарна бойова машина. Ну і для тих, хто сумнівається, це стане кроком. Ну, коли це рішення буде ухвалено, ми дуже сильно сподіваємося, що двадцятого січня, адже двадцятого січня запланована чергова зустріч оборонного комітету в форматі «Рамштайн два», і саме тоді, ймовірно, будуть говорити про надання Україні ось танків, не лише Challenger два, але й, можливо, інші країни будуть долучатися.
От щодо тих, хто вагається щодо важкого озброєння, якраз Німеччина, вона і досі сумнівається щодо передачі танків «Леопард два» для українських військових. Як нині, от станом на цей момент?
Ну, станом на цей момент сьогодні в уряді речник сказав, що нібито планів передавати танки «Леопард два» в уряді Олафа Шольца немає. Водночас напередодні міністр економіки Роберт Габек сказав, що Німеччина не виключає можливості і е, розглядає доцільність таку, такої передачі танків «Леопард два». В, Олаф, в уряді Олафа Шольца поки що вагається, а от провладна коаліція намагається дотиснути Олафа Шольца, так, як і, так само, як і опозиція вимагає від Олафа Шольца, щоб він якомога швидше передавав танки «Леопард два». Ну і, власне, через те, що Німеччина не дає згоди на передачу ось цих танків, інші країни, які могли б нам допомогти, які мають на озброєнні ці німецькі танки, такі як Польща, Швеція, Фінляндія, Греція, Іспанія, вони також символічно могли б передати певну кількість. Ну от Польща сьогодні заявила, що е, в разі того, якщо буде згода, то, можливо, також змогла б передати десять ось подібних леопардів. Е, відповідні дискусії ведуться зараз у країн НАТО, відповідно дискусії ведуться в наших, серед наших союзників. І будемо дуже сильно сподіватися, що двадцятого січня ми почуємо приємні новини щодо важкого озброєння, важких танків.
Ведь де-факто мы с вами сейчас наблюдаем складывание неонацистской коалиции.
Ми повинні розуміти, що допомога від наших партнерів – це важливо. І ми за це досить вдячні, і ця взаємодія має продовжуватися. Але треба розуміти, що якщо в нас не буде власної оборонної промисловості, ми приречені на поразку в майбутньому. Треба от просто відверто про це сказати, ми програємо в війнах в майбутньому, тому що це може бути не остання війна з Росією. І ми маємо готуватися до наступних раундів протистоянь, тому що світ він такий зараз. І якщо ми не буде, не поставимо знак дорівнює між велике будівництво дорівнює оборонно-промисловий комплекс, нам буде дуже важко. Це просто той урок, який ми вже давно мали би винести насправді. Що стосується ситуації зі зброєю, ну дійсно хотілося, щоб наступним раундом стали танки. І, в принципі, можна, можна, скажімо, допустити, що надання бронетехніки – це, так скажімо, перший етап. Спочатку танк, а тоді все-таки Бредлі – це бойова машина, яка на озброєнні в американської армії. Попри те, що вона не нова, знаєте, як мені сказав офіцер один з механізованих бригад, ну, каже, як подібно як телефони Nokia тридцять три десять, так і iPhone. Каже, от ви ж користуєтеся, так само от ви на Бредлі. А ми з тридцять три десять досі без смартфонів, тому що в нас Б М П один, Б М П два радянські, да, старі які. Оце порівняння, тобто техніки, яка порядків техніки. Тому це досить важливо, але зрозуміло, що для того, щоб проводити наступальні дії, запитайте наше командування, наших військових, всі як один скажуть, що потрібні танки, звичайно так. Для того, щоб поповнити наші механізовані бригади, і вони мали можливість наносити потужні удари. Танк «Леопард» – це один, в принципі, з найкращих танків в світі. Недаремно ж про нього говориться. Зрозуміло, Абрамси і так далі. Він підходить, звичайно, підходить. Тобто це та ж сама перевага, яка би могла бути. Чи краще танк «Леопард» наших, тих, які ми робимо чи модернізуємо? Відверто сказати, краще. Вони є різні, але вони кращі. Треба розуміти, що і ми повинні прагнути до того, щоб ми їх отримали. Бо це досить важливо. Це не забаганка, як дехто каже, що от нам дадуть старі, нам дадуть. Да, «Леопарди» мають кілька стадій модернізації, тому що вони випускали шістдесятих, сімдесятих років.
Ну, вибачте, у нас теж зараз танки не всі в наших механізованих бригад дві тисячі п'ятнадцятого чи дві тисячі двадцятого року. Вони є різні, вони є відремонтовані, все. Але важливо, важить їхній стан. Якщо вони придатні, якщо вони хороші, вони поїдуть, будуть виконувати завдання. Що стосується літаків, теж йдуть перемовини постійні, вони не припиняються. Щодо еф шістнадцять, зокрема, ну ракети нам дали чотири тисячі, повітря-земля. В принципі, ми ж, ми ж, а ми отримали е, керовані бомби перед цим, зверніть увагу, ми отримали насичення повітряного компонента. З одного боку, це через те, що наша, наші повітряні сили практично вичерпали запас е, ракет радянського зразка подібних, ну тому що війна йде досить активно і ми в бойових діях, а поновити радянські запаси складно, ми розуміємо, з яких причин, тому нам дають, і ми зараз, в принципі, технологічні рішення знову-таки до міг двадцять дев'ять, як і ракети ХАРМ, так само наші штурмовики Су двадцять п'ять дають можливість це зробити, але, звичайно, в ідеалі, щоб це була авіація. Ну, я думаю, що це теж один із етапів поряд з танками. Мені здається, що нас навіть дехто може і підганяти на Заході. Тобто вони навіть можуть і говорити, що ви давайте готуйтеся, будьте готові раніше Росії це зробити. Це, це помітно по деяким крокам.
Правильно? Але підганяти і задля цього вони дадуть ту зброю, можливо, яка б там затримувалася.
А, да, звичайно, звичайно, звичайно. Ну зараз всі, подивіться, зараз вже всі об'єдналися і німцям дають, не, скажімо так, неприкриті сигнали, ну давайте вже.
Угу. Так.
Бачите, як виявилося, можна багато рішень прийняти швидко. Можна Петріот передати без рішення саміту НАТО, як говорили німці.
Угу.
Ми ще тоді говорили, що немає такого. Як виявилось, можна. При бажанні можна це зробити швидко. Так само і з танками.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.